У Вінницькій громаді 35 шкіл готові прийняти учнів на офлайн навчання або ж змішане. За парти учні зможуть сісти лише при умові, якщо школа має укриття. У ліцеях, які не мають сховища, будують протирадіаційне укриття.
За 2 тижні школярі знову сядуть за парти. Цього року 35 ліцеїв Вінницької громади зможуть працювати у звичайному режимі. І для того, аби забезпечити очний навчальний процес, школи повинні мати найпростіші укриття.
Всі підуть в школу або в офлайн режимі, або в змішаному форматі. Все залежить від місткості укриття, від кількості місць в укритті. В 22-му році, в 23-му році Вінницька міська рада активно пристосовувала підвальні, напівпідвальні, цокольні приміщення в найпростіші укриття для того, щоб діти могли вийти на навчання хоча б в змішаному режимі.
Школи, які не мають власного підвального, напівпідвального чи цокольного приміщення або ж укриття в радіусі 500 метрів, навчаються у змішаному форматі. Таких шкіл у Вінниці 6, і там будують сучасні протирадіаційні укриття. Так, у 23-му ліцеї до кінця навчального року планують завершити ремонтні роботи. Бомбосховище розраховано на три входи, один із них інклюзивний. Всередині будуть навчальні приміщення, їдальня, санпости та вбиральні.
Будівництво укриття почалося восени 23-го року. Ну, плануємо, я так думаю, що вже в цьому навчальному році ми будемо використовувати укриття. 977 учасників освітнього процесу можуть одночасно перебувати в укритті, при традиційному укритті. Ну і зрозуміло, що оскільки в закладі навчається 1250 дітей, то заклад буде працювати у дві зміни.
Минулого року вінницькі ліцеї були на очному навчанні та змішаному. Більшість батьків прагне, аби діти ходили саме до школи, де є безпечні укриття.
У мене є старша донька, і ми були на онлайні, на офлайні, то нам краще ходити офлайн, тому що це трошки збільшена і концентрація, і соціалізація більша. І, в принципі, ми ходили, відвідували школи, в яких є укриття, тобто з цим проблем ніякого не було.
Щоб діти відвідували школу. У них там є якісь, вони спілкуються між собою, якісь захоплення нові в них з'являються, якісь нові друзі. Я вважаю, що це краще.
Тим, що діти общаються друг з другом, у них є общення, і вони якось себе більш комунікують, утром вставати, кудись йти, а так онлайн вони собі <laughs> сидять в своїй атмосфері, нікуди не виходять. Ну і не приймається так матеріал. З укриттям це, мабуть, краще, бо так спокійніше батькам.
Школи, у яких є укриття, будуть навчатись у штатному режимі. Впродовж 2 тижнів бомбосховища будуть перевірятись відповідними органами на безпеку. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.